Що для України означає розширення БРІКС? На чиєму боці Ватикан та чи справді українці вважають жителів тимчасово окупованих територій зрадниками? Відповіді на ці запитання даємо у новому випуску War Speeches Бліц. Будемо дуже вдячні вашій підтримці у вигляді підписки на канал, лайку під цим випуском та коментарю, адже саме завдяки цим трьом нескладним діям наші відео побачать якомога більше людей. А ми розпочинаємо. Що для України означає розширення БРІКС? двадцять четвертого серпня лідери країн БРІКС та Сергій Лавров, оскільки Путін не приїхав на саміт до ПАР, ухвалили рішення запросити Аргентину, Єгипет, Іран, Ефіопію, Об'єднані Арабські Емірати і Саудівську Аравію стати повноправними членами Альянсу. Попередньо відомо, що це станеться з першого січня двадцять четвертого року. І хоча поки не зрозуміло, як буде називатися нове об'єднання, наприклад, Єбарикіс, і чи всі запрошені країни приєднаються до Союзу, адже головні кандидати в президенти Аргентини виступили проти приєднання до БРІКС, вже доволі зрозуміло, що розширення цього альянсу нічого доброго Україні не принесе. Крім того, збільшення кількості учасників Союзу країн, що розвиваються, теж чітко демонструє державам Заходу, що глобальний південь, хоч і далеко не весь, віддаляється, а тому потрібні дипломатичні рішення. В контексті розширення БРІКС варто сказати, що через приєднання Ірану, який допомагає Росії вбивати українців, в альянсі побільше ворогів нашої держави. Разом з Московією та Китаєм офіційний Тегеран явно посилить антизахідний вектор організації. Розширений союз контролюватиме щонайменше сорок відсотків світового видобутку і експорту нафти. З одного боку, це виклик для світової паливної безпеки. А з іншого, така кон'юнктура може надати Росії, залежній від експорту викопного палива, нові можливості. Також цілком ймовірно, що за рахунок своїх друзів по БРІКС Росія обходитиме накладення на неї санкції, буде знаходити нових покупців на свою нафту і витискатиме і так незначний український експорт, зокрема агропродукції, метали з держав глобального півдня. Крім того, входження нових держав до БРІКС, вочевидь, означатиме, що вони однозначно не приєднаються до санкцій проти Росії, а це болісний удар по Україні і наших ключових союзниках. Додамо, що Кремль уже зараз використовує тему розширення БРІКС для пропаганди, називаючи його перемогою Росії та Китаю. І хоча в розширеного альянсу і солідне представництво за сумарним В В П, є амбітні плани щодо запровадження нової валюти та навіть давно створений банк розвитку, все ж головне – це спільні дії, а не декларації та перебування в одній організації. Так, ні для кого не таємниця, що між Індією та Китаєм є давні суперечки – економічні і територіальні. Давно відоме і багаторічне протистояння Саудівської Аравії та Ірану. Тож питання єдності країн БРІКС, безумовно, першочергове, особливо після повідомлення Bloomberg про те, що через напруженість між Китаєм та Індією вперше з моменту створення джі двадцять у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році може бути заблоковане оприлюднення спільного комюніке. Не все гладко і в економіках держав БРІКС. Ослаблення Китаю, серйозні санкції проти Росії, найбільші серед усіх борги Аргентину та Єгипту перед ем ве еф демонструють, що просто так взяти, створити новий чи розширити існуючий альянс і відмовитися від співпраці з державами Заходу неможливо.
Особливо це простежується у сфері торгівлі. Наприклад, Індія купує в Росії величезні обсяги нафти за рупії. Втім, оскільки Росія імпортує з Індії набагато менше, ніж продає, у Кремля нагромадилася значна сума в рупіях, які він не може реалізувати, адже Індія забороняє конвертацію рупій в інші валюти. Виходить, що відмовитися від долара не так і легко. Отже, розширення БРІКС може мати справді негативні наслідки для України. Однак, чи справдяться вони, покаже час. Такі російські перемоги, хай навіть стараннями Китаю, демонструють, що українській дипломатії потрібно працювати, використовуючи всю майстерність, адже величезні регіони глобального півдня ризикують стати справді антиукраїнськими. Своєю чергою, такі тенденції на міжнародній арені демонструють Сполученим Штатам та іншим державам джі сім, що світ після повномасштабного російського вторгнення абсолютно точно змінився. Це означає, що на міжнародній арені потрібно працювати ще активніше, особливо з державами Великої Двадцятки та країнами на кшталт Нігерії чи Тайваню. На чиєму боці Ватикан? Те, що Святий Престол не допомагає Росії, на жаль, зовсім не означає, що Україна отримає від Ватикану всю необхідну допомогу, яка справді нам дуже потрібна. Папа Римський Франциск майже від самого свого обрання на посаду робив гучні заяви, які провокували серйозні суспільні дискусії. Втім, переважна більшість українців ідентифікують себе як православні християни, тому, ймовірно, частина обговорень просто пройшла повз нашу державу. Натомість через повномасштабне російське вторгнення все змінилося. З одного боку, Україна потребує якомога ширшої дипломатичної і політичної підтримки урядів держав світу. А з іншого, важливим є співпереживання українському горю з боку громадян цих країн. Бо хоч би як би цинічно це не звучало, політики озираються на виборців. І в цьому випадку Ватикан як центр католицизму нам би дуже допоміг, адже у світі понад один і три мільярда католиків. Утім, чомусь не все так однозначно. Можливо, ви пам'ятаєте, що ще у квітні двадцять другого року перед Великоднем в Римі відбулася традиційна хресна хода під головуванням папи Франциска. Тоді хрест разом несли українка та росіянка, які тривалий час живуть в Італії. На думку Ватикану, це мало символізувати примирення народів, яке, вочевидь, не могло відбутися після всіх російських звірств, вчинених одразу на початку повномасштабного вторгнення. Примітно й те, що у двадцять третьому році історія з поєднанням України та Росії ледь не повторилася. І все ж теза про примирення стала для Святого Престолу однією з центральних. Як відомо, Ватикан навіть започаткував власну мирну ініціативу. Так, на початку червня двадцять третього року Володимир Зеленський зустрівся у Києві зі спеціальним представником Папи Римського Франциска, кардиналом Матео Дзуппі. А наприкінці того ж місяця Дзуппі приймали у Москві. Втім, ні Володимир Путін, ні Сергій Лавров посланника Папи так і не прийняли. А на зустріч послали помічника Путіна Юрія Ушакова, дитячу омбудсменку Р Ф, причетну до викрадення українських дітей Марію Львову-Білову та патріарха Кирила. Здавалося, це добрий знак для України. Можливо, зустріч Володимира Зеленського та Франциска у Римі все ж дала результат.
Але, як бачимо, ні. Бо на початку серпня Папа Римський запропонував шукати творчі шляхи для припинення війни в Україні та фактично повторив тези російської пропаганди, заявивши про інвестиції у зброю, а не в майбутнє молоді. Прикметно, що саме на зустрічі з російською молоддю Папа Франциск зробив чи не найбільш скандальну заяву. Ніколи не забувайте про спадщину, ви нащадки Великої Росії, Великої Росії святих, правителів, Великої Росії Петра Першого, Катерини Другої, тієї імперії великої, освіченої, великої культури та великої людяності. Не зовсім зрозуміло, про які саме чесноти говорив понтифік, бо достеменно відомо, що за наказом Петра Першого був зруйнований та дощенту вирізаний Батурин, а Катерина Друга видала маніфест про ліквідацію Запорозької Січі. Та цілком зрозуміло, що такі пропагандистські заяви Папи Римського викликали схвалення російських посадовців, зокрема представниці кремлівського ем зе ес Марії Захарової. І хоч офіційний Ватикан намагався відбілити слова папи про Велику Росію, реверанс у бік Кремля все ж зробили. Як казали древні римляни, Діксі. На цих песимістичних нотах не хочеться робити жодних висновків, адже дипломатична боротьба триває. Будемо сподіватися, що Ватикан врешті зрозуміє важливість української перемоги і перестане тиражувати російські імперіалістичні міфи. Чи справді українці вважають жителів тимчасово окупованих територій зрадниками? Якщо коротко, то ні. Попри зусилля російської пропаганди, більшість українців із розумінням ставляться до тих, хто залишився на тимчасово окупованих територіях. Українці на підконтрольній території розуміють, що окремі люди на ТОТ змушені брати російські паспорти з питань фізичної безпеки, а не через те, що вони підтримують Росію. Це демонструють результати соцопитувань, які на замовлення громадянської мережі «ОПОРА» у червні та липні провів КМІС. Так, згідно з результатами опитування громадської думки, майже сімдесят сім відсотків українців вважають жителів окупованих після двадцять четвертого лютого двадцять другого року територій жертвами обставин та заручниками окупантів. І лише тринадцять відсотків думають про них як про зрадників, пристосуванців чи байдужих до України. При цьому українці переконані, що ті, хто живе в окупації, є перш за все заручниками особистих та родинних обставин. Так вважають майже сорок п'ять відсотків українців, а вже потім окупаційних сил – майже тридцять два відсотки респондентів. Загалом ця тенденція актуальна і в ставленні українців до тих, хто перебуває в окупації з дві тисячі чотирнадцятого року в Криму чи окремих районах Донецької та Луганської областей. Втім, кількість українців, які їм довіряють, дещо менша, якщо порівнювати з територіями, захопленими після двадцять четвертого лютого, але все ж залишається досить високою. Так, жителів Криму заручниками обставин та окупантів вважають майже сорок вісім відсотків опитаних. Так само думають про тих, хто лишається в ОРДЛО, трохи більше як п'ятдесят відсотків українців. Натомість майже тридцять дев'ять відсотків респондентів назвали зрадниками, пристосуванцями та пасивними прихильниками Росії тих, хто лишився в Криму, а тих, хто живе в окупації в Донецькій і Луганській області, тридцять вісім відсотків опитаних. Що стосується причин, через які певний відсоток українців з недовірою ставиться до тих, хто залишається жити в окупації, то їх кілька.
По-перше, тривалість окупації має значення. Люди менше довіряють тим, хто змушений довше контактувати з ворогом. По-друге, частині українців бракує інформації про реалії життя на окупованих територіях. Наприклад, про тиск, викрадення, складну гуманітарну ситуацію та важкі рішення, які доводиться приймати в цих умовах. По-третє, частина українців формує власну думку про життя людей на окупованих територіях із проросійських інформаційних джерел, які показують, що люди на окупованих територіях нібито щиро підтримують Росію. По-четверте, ЗМІ активно висвітлюють факти колаборації місцевих політиків і громадян. Однак це не масове явище. Це, наприклад, підтверджують повільні темпи паспортизації та спротив окупації. По-п'яте, невелика частина українського суспільства вірить у російський міф, що більшість мешканців Криму та Донбасу хотіли стати частиною Росії. Втім, соціологія та масштабні проукраїнські мітинги, які тоді там відбувалися, свідчать про інше, не кажучи вже про участь російських військових у захопленні цих територій. Та по шосте, ми часто реагуємо на події настрої на окупованих територіях, ігноруючи факт масового виїзду з них українських громадян та переїзд сюди громадян Росії та пов'язані з цим зміни складу населення. Насамкінець варто наголосити, для того, щоб хоч трохи наблизити перемогу України, ми маємо розуміти, що Росія веде проти нас війну не лише на полі бою, а й в інформаційному просторі. Її мета – змусити Україну припинити боротися за свою державність, території та людей, а також право обирати власне майбутнє і цивілізаційний вектор розвитку. Слід розуміти, що переважній більшості українців, які залишилися на окупованих територіях, дуже непросто. Попри шалений тиск, вони чинять спротив окупації, чекають на звільнення, як свого часу його дочекалися Ірпінь, Херсон, Снігурівка, Ізюм та десятки інших українських громад. Дякуємо, що були з нами у цьому відео. Нагадуємо, що саме ваша підписка, лайк та коментар допомагають просувати наші продукти. Тож дуже просимо вас зробити ці нескладні дії. Побачимось!